Зараз прийшов такий час, що люди практично не уявляють свого життя без зв'язку, мобільного, зокрема. От. Я з молодшого покоління, я, в принципі, легко без нього обходжуся, ну, якщо це не стосується роботи. От. Напевно, що сучасна молодь від телефону не відлипають. Оскільки у вас технічна освіта, згадайте, будь ласка, еволюцію, ну, знову ж таки, з прив'язкою до Тернополя. Коли з'явився телефонний зв'язок в радянському Тернополі, і чи було це подією? Тому що довший час люди обходилися не те, що без мобільного, а взагалі без телефонів.
Е, Значить, я можу поділити на дві частини той період телефонізації. До п'ятдесят третього року, от з сорок восьмого до п'ятдесят третього, коли ми жили, телефону в нас не було. Хоча батько був, займав дуже порівняно високий пост, підполковник. Він був в штабі корпусу служив.
Mm.
Не було телефонів. Коли вже в п'ятдесят дев'ятому році ми приїхали сюди знов, то в нашу, наприклад, в нашому будинку на Леніна одинадцять, на весь будинок телефон був тільки в одній квартирі. І тоді ж переважна більшість квартир, навіть двокімнатні, були комунальними. Тобто загальна кухня, одна сім'я в одній кімнаті, інша в другій. І тоді в одній квартирі нашого будинку був телефон комунальний, чотирикімнатний. І все. І от я ж казав вам, що в моєї однокласниці батько працював на пошті, і в неї єдиної був домашній телефон. Тризначні номери були. Диска ще не було.
Тобто через оператора все.
Через оператора.
Підняли трубку.
Підняв трубку, телефоністка каже свій номер і чекає, з ким з'єднати. І ти кажеш, припустимо, два п'ятнадцять. Вона з'єднала і тоді розмовляти.
Mm.
Е, диски появились вже, це вже коли початок шістдесятих років, коли появились телефони-автомати.
Мгм. Якщо трошки повернутися назад, телефонний зв'язок існував в Тернополі і до війни.
На вулиці.
Ну, наприклад, на вулиці Валовій ми бачимо, що на стіні трьохзначний.
Безумовно, так, так, так.
Як ви вважаєте, е, оце ваші спогади п'ятдесятих років про телефонну мережу, е, сам кабель, сама лінія, вона мала довоєнне походження? Зв'язок між будинками, наприклад, якісь чи урядові, чи...
Не думаю, не думаю.
Ні.
Не думаю, з огляду на те, що Тернопіль був на, напевно, десь на вісімдесят, а може і більше відсотків зруйнований. Тоді всі е, комунікації були так звані повітряні, тобто не під землею, а і все було знищено.
Комунікації мало.
Це однозначно. Ну, це така реальність. Вот. І, до речі, і з електропостачання також було тільки повітряне. Ми можемо зараз ще побачити на будинках ті з ізоляторами. На Валовій, до речі, є видно такі е, тримачі і там ізолятори.
Ну, так, так.
Все, всі комунікації були повітряні. Тому я не думаю, що щось збереглося. Тобто це все відновлювалось
З нуля.
наново.
М, Коли телефон став е, таким предметом, який був доступний практично кожному? Тобто, коли зідзвонитися можна було з квартири.
Ну, в радянські, в радянські часи, навіть до кінця вісімдесятих років, назвати телефон доступним неможливо було. Чому? Тому що треба було вставати в чергу, от, і чекати черги на встановлення телефону. Я сюди от, в цю квартиру переїхав в вісімдесятому році, і якби не мої знайомі, то я би телефону не мав.
М, Можна вважати, телефон було, ну, такою необхідністю? Чи люди, в принципі, з того приводу не...
Ви знаєте, люди, в принципі, обходились без телефону. Що стосується міжміського зв'язку, то так, був, був переговорний пункт.
Телеграф та все, ніяких проблем.
Спочатку на Чорновола, там, де зараз управління цього, ну, напроти Сицилії будинок, управління зв'язку Укртелеком.
Зв'язку, а, то ти, так, так.
Там був переговорний пункт.
Потім побудували цей так званий будинок зв'язку, назвали. Не пам'ятаю, це десь друга половина шістдесятих років. На пів... Під кінець шістдесятих, напевно. То переговорний пункт там був. Міжміський зв'язок так, був. Хоча тоді більше користувались поштою, писали листи. На кожне, так, на кожне свято посилали листівки, поштівки з, з вітанням.
Зараз, зараз це вже архаїзм практично.
У мене досі зберігаються. Ну, якось це було, ну, більш,
Душевніше якось так.
більш душевніше і більш інтимно. Тому що телефон, от, особливо цей мобільний зв'язок, він повністю нівелював. Ти не знаєш, вірніше, з одного боку це добре, що ти можеш зв'язатись з любою, зараз, з любим містом всієї землі, світу.
Зі всім світом.
А з другого боку, ця легкість зв'язку, вона трошки, як це не парадоксально, на мій погляд, віддаляє людей. Е, ну, нема от тої душевності. Я пам'ятаю, коли в вісімдесяті роки, десь вже середина вісімдесятих, коли можна стало можливим по телефону автомату зв'язатись всередині Радянського Союзу. Я до бабці їздив е, часто, ну, кожне літо в Сухумі, і вдруг появилась е, можливість зателефонувати з вуличного телефона до батьків. Це було, знаєте, щось надзвичайне.
Щось надзвичайне.
Ну, таким чином.